У Миколаєві завершила свою роботу експертна рада з призначення щорічної стипендії міського голови та міськради для талановитих студентів. Цьогоріч на неї подалося сто двадцять сім осіб, повідомили в управлінні молодіжної політики Миколаєва.
Це щорічний захід, вручається у нас там найкращим студентам талановитим. Це і заклади вищої навчальної освіти, і заклади передфахової освіти, і заклади професійної освіти. У цьому році до четвертого жовтня тривав прийом документів, було прийнято сто двадцять сім анкет від навчальних закладів. Ці всі анкети були оброблені експертною радою, були проставлені оцінки. І вже сьогодні ми можемо сказати, що сто найкращих талановитих студентів отримують цю стипендію.
Подаватися на стипендію могли студенти будь-якого місцевого освітнього закладу, а також незалежно від наявності прописки у Миколаєві. Головна умова – гарні показники у навчанні, а також активна участь кандидатів у житті громади.
Команда, індивідуально кожен член працював особисто з ста двадцятьма сімома анкетами. Це кількість осіб, які подалися в двадцять четвертому році на стипендію. Перед нами стояло завдання їх об'єктивно оцінити і відібрати сто членів, які буде надана стипендія. Дуже багато надбань мають студенти, це і мистецькі досягнення, спортивних багато досягнень, ну і, звісно, наукові. Готуємось до Дня студента і всім учасникам до дня вручення.
За словами представників експертної ради, всі студенти, які подалися на цю програму, є гідними кандидатами і гарно себе проявили. Однак, зважаючи на обмежену кількість стипендій, їх отримують сто кращих осіб.
Вручення цієї стипендії відбудеться десь наприкінці листопада. Точну дату ми трішки пізніше скажемо, вона ще вирішується.
Також вже незабаром стануть відомі імена всіх студентів, які цьогоріч будуть відзначені мером Миколаєва та міською радою. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.